Розпочинати вправу з дробово-раціональним виразом завжди треба з дослідження області визначення. Тобто знайти ті допустимі значення змінної, при яких існує даний дробовий вираз. Розглянемо вираз сім ікс плюс один ділене на х плюс один. Знаменник х плюс один не може бути рівним нулю. Тож дізнаємося спочатку, при якому значенні х знаменник дорівнює нулю. Для цього треба розв'язати рівняння х плюс один дорівнює нулю. Це лінійне рівняння х дорівнює мінус одиниці. Отже, якщо х дорівнює мінус один, то знаменник дорівнює нулю. Таке неможливе, тому ми повинні виключити значення х рівне мінус одиниці із множини всіх дійсних чисел. Даємо відповідь. Областю визначення даного виразу є х будь-яке число, крім мінус одиниці. Розглянемо другий вираз. Знаменник цього виразу – добуток. Добуток може бути рівний нулю за умови, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Перший множник m. Він дорівнює нулю, якщо m рівне нулю. Або другий множник два ем мінус один. Він дорівнює нулю за умови, що m дорівнює. Нагадаю, як розв'язуються подібні рівняння. Мінус один перенесемо в праву частину і розділимо на два. Тож m дорівнює одна друга. Міркуємо. Якщо m дорівнює одна друга, то множник два ем мінус один дорівнює нулю, значить добуток m помножити на два ем мінус один дорівнює нулю. Таке для даного виразу неможливе, тому що при цьому значенні m не існує вираз. Ми повинні виключити m рівне одна друга із множини всіх дійсних чисел. Аналогічно міркуємо про множник m рівний нулю. Якщо m рівне нулю, то знаменник дорівнює нулю, а значить дріб не існує. Тому ми повинні виключити m рівне нулю із множини всіх дійсних чисел. Відповідь. Допустимими значеннями змінної для даного виразу є m будь-яке число, Крім чисел нуль і одна друга.